Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Ну, давненько не випускав роликів, треба це виправляти. І сьогодні пропоную подивитися таку гру, яка мене трішечки вразила, тому що я щось схоже бачив у дитинстві, але на іншій платформі. Сьогодні ми пограємо на консолі Game Boy Advance. Це портативна консоль від Nintendo, яка вийшла раніше, ніж PlayStation Portable, але пізніше, ніж Game Boy звичайний. І на неї були такі прикольні ігри, як Tekken Advance, який був зрисований, змальований з PlayStation Tekken 3, ну і інші. І сьогодні пограємо саме в таку гру. Також, як я і казав, мені подобається жанр файтингів, і пограємо сьогодні в файтинг. Файтинг цей доволі незвичний, зараз ви це побачите. І цей файтинг називається International Karate. Тому, ну, зараз ми позмагаємося у карате у різних країнах світу. І давайте я вам запущу гру, але спочатку я вам покажу гру таку, яку я побачив її в дитинстві. Я побачив її сперше саме на консолі Spectrum. І ось отак вона виглядала. Бачите, як кумедно. Ну, це консоль Spectrum і така гра, саме таку гру ми грали у дитинстві, але те, що я побачив на Game Boy Advance, мені сподобалося і саме завдяки тому, що воно схоже на це, але з більш кращою графікою. І, як ви бачите, тут ми одразу бачимо не одного ігрока, або спортсмена, а одразу трьох. В цю гру можна на Спектрумі було грати як за двох персонажів, а за третього, ну, завжди грав комп'ютер. Можна було грати одному проти двох комп'ютерів, або удвох проти одного комп'ютеру і один проти іншого. В грі були змагання і була отака бонусна гра. Ви бачите, як це було реалізовано на Спектрумі, тепер давайте подивимося, як це реалізовано на gameboy. І тут у нас вже додається цілий список персонажів по країнам, ми можемо обрати кого завгодно. Бачите, як вони тут уже дуже красиво намальовані, у них у кожного свої традиційні костюми, і виглядає це дуже красиво, і ця плаваюча графіка, ну тому що 32-бітний процесор gameboy, хоч і портативного, ну давав змогу намалювати цю гру непогано. В принципі, <laughs> воно відрізняється від інших файтингів, комусь сподобається, комусь ні, але мені воно саме сподобалось завдяки тому, що таке було у нас у дитинстві. І геймплей тут зовсім не змінився, хоча і фігурки намальовані, бачите, наскільки красивіше, зони також красивіше, сама зона.
задній план. Але тут таке само треба за отведений час раніше своїх супротивників набити собі 6 очок, тобто зробити 6 цілих, ну, повноцінних ударів. Але тут у Game Boy версії удари, ну, ми бачимо уверху у нас панелька з стрічками цих ударів. От мій Чен, зараз я граю за китайця Чіна, і в мене він набив саме більше ударів. І ну, ці удари можуть зараховуватися як цілий і як половина, якщо ви вдарите кулаком не сильно. Такого на версії на Спектрумі не було. Взагалі ця гра була випущена ще у далекому 1987 році, це коли я пішов у перший клас, і була випущена на такі системи комп'ютери, як Commodore 64, Atari та ZX Spectrum. Але потім ці ігри почали ревізувати на інші платформи, і, наприклад, навіть вони були на 16 біт портовані, і я точно знаю, що на Game Boy Advance вона вийшла вже у 2003 році, тобі ж це вже був, ну, можна сказати, закат цієї, ну, або її, ну, сама популярність, тому що до виходу PlayStation Portable був цілий рік іще, а саме Game Boy тоді був, ну, одною з найкращих популярних Game Boy Advance, одною з найкращих популярних портативок, в принципі. Так, ну, як ми бачимо, тут у нас вже ми б'ємося до двох очок. Щоб отримати перемогу, треба, ну, заробити 2 очка. Перше очко я вже заробив, і треба заробити друге. Вам для того, щоб передивлятися цю гру, пропоную зробити собі чайку, і це буде дивитися веселіше. І як мій брат побачить цю гру, я думаю, йому сподобається. Ми з ним робили сумісний стрім на його каналі GoodGame.ua, і там ми грали якраз в ігри на двох. І, ну, на жаль, саме в цю гру з Game Boy Advance на двох пограти не можна, це ж портативна консоль. Ну, мабуть, не можна, а може і можна. Ну, я не бачив у налаштуваннях. Але якщо пограти з ним, ну, на інших якихось платформах, ті, що підтримує MedNav, емулятор для онлайн-гри в ретро-ігри, то можна і знайти цю версію гри і також пограти, буде, думаю, цікаво. Ну, виглядає це, звісно, не так, як Mortal Kombat, як ми звикли, куча крові, але для тих, хто любить ігри такі, як ото кікбоксинг, я вже показував на Game Boy, також є змагання, ну, такі на полуспортивні, на полуфайтинги, то це, ну, виглядає доволі непогано. І чому вона мене ще підкупила, що зробили у таку доволі непогану графіку, да, симпатичну, вклали повністю геймплей старинної гри, такої стародавньої ще 80-х років. І це, ну, мене як ретро-геймера дуже підкупило, тому що Mortal Kombat 11 це круто, Mortal Kombat 10, там Injustice і все таке, але інколи хочеться повернутися саме до таких ігор. Давайте я вам покажу тепер інших персонажів. Я вам не то, що інших персонажів, вони б'ються всі однаково, але у нас є інші зони. Я вам показав Китай, а зараз ми побачимо Японію. І ми за цього японця спробуємо отримати декілька перемог і подивитися зони, які виглядають тут, ну, у цій грі. На жаль, на ZX Spectrum та на Commodore 64, коли ми грали в цю гру, ми бачили тільки одну зону. Там була тільки китайська зона, ну, хоча, не можливо, я, ну, ні, якраз на Commodore 64, мабуть, і було одна зона, а ось на Спектрумі там намагалися домалювати зони, тому що така сама ситуація була, як і з грою Air Kung Fu, той самий грою, яка на Денді ми граємо, або на MSX, там одна зона, і ми б'ємося, тільки колір зони міняється. А саме ця гра з тим же геймплеєм, але на ZX Spectrum там домалювали зони. І, мабуть, в цій грі, ну, їх менше зон, ніж на Game Boy, але на Spectrum там, ну, як мінімум 3 задні фони є. Але тут ми бачимо, графіка дуже симпатична, тому що, як я вже і розповідав, Game Boy це консолька вже мала 32-бітний, хоча й портативний процесор. Вона, ну, не могла, ну, сильно портувати, ну, сильно повторити ігри з PlayStation 1, тому що потужності не вистачало, але портувати і робити їх трішечки схожими на ігри з PlayStation 1 вона могла. Наприклад, на Game Boy Advance виходили такі круті гонки, як NFS Carbon, NFS Underground та NFS цей Most Wanted. Але всі ці гонки, якщо ви запускаєте, ну, грати в них неможливо. Ну, не з-за того, що графіка кубиками. Так, це 3D-гонки, і графіка дійсно там кубиками, а з-за того, що процесор не промальовував швидко ці ігри, і не дуже на геймбої відчувається оця жага швидкості. Так, ви не чуєте цього драйву. От ви граєте в гру, і дійсно це гра 3D-шна, так, вона подьоргується, ви розумієте, що процесор не супер потужний, і воно все, і відеокарта не дуже потужна, воно все відображається кубиками, і ви, ну, взагалі нічого не очікуєте від тої гри. Так, і поки я це розповідав, ми побачили супергру, яку я дуже-дуже гарно програв, тому що повернувся в іншу сторону. Тут треба відбивати ці м'ячики. Але давайте подивимося інші зони. Ну, ще декілька зон, ми не будемо сильно розтягувати ролик, я буду просто проходити далі по чемпіонату. І давайте оберемо, ну, в Китаї, в Японії ми були, давайте зайдемо у Австралію. Як же виглядає Австралія? А Австралія — це майже така сама зона, бачите, як ми бачили на початку цього ролику про ZX Spectrum, там щось було схоже взяти, мабуть, звідсіль.
Буде зараз дуже драматичний такий бій. В цілому персонаж має купу ударів. Він може, ну, взагалі на Game Boy Advance всього у нас дві кнопки, які керування. Ну, є D-pad 4, це догори, донизу, вліво та вправо. І є дві кнопки А і Б, як на Денді. Але ще додатково є два шифта на Game Boy Advance. І як же ж виходить керування цієї гри? Ну, по-перше, наш персонаж все рівно дивиться в один бік, поки ви не нажмете один з шифтів. Якщо ви нажмете правий шифт, то він буде дивитися вправо. Якщо лівий шифт, то наш персонаж повернеться вліво. То він автоматично, як у файтінгах ми звикли, не повертається. Далі, кнопка А у нас, значить, буде, ну, якщо її натискаєте, буде у нас бити наш персонаж рукою, і якщо натискаєте кнопку Б ногою. Але варіацій цих ударів багато. Якщо ви нажимаєте, ну, просто, наприклад, кнопку Б ноги, ну, руки, то персонаж нічого не зробить. А якщо натиснете вперед, потім вперед, бачите, отримав перемогу не мій персонаж Лі, а Бен, тому мені прийдеться тут дуже попотіти, щоб отримати перемогу. Я зараз граю за Лі, за японця. Так, і тому, ну, якщо натискаєте вниз, наприклад, удар ноги, то він б'є от з присяду, якщо вверх, то він б'є вверх, якщо назад з розвороту, ну тут щось схоже з Mortal Kombat, так, ну, з керуванням такими файтингами. Але що ще за фішка гри, що тут чітко треба стати на правильне місце, щоб влучити в свого супротивника. Якщо ви трошечки ближче до нього підойдете, то ваша нога буде пролітати скрізь нього, вона не буде в нього влучати. Якщо сильно далеко відійдете, це таке ж ви не будете в нього влучати. А і то те, що, ну, дуже прикольно в цьому двобої, що ви б'єтеся не сам, а б'єтеся проти двох супротивників, і вони обидва б'ються і також один проти одного, не тільки проти вас. Тобто супротивник може по вам ні разу не вдарити, а отримати перемогу, бо більше вас наб'є очків на іншому супротивнику. Тому тут треба дуже швидко це робити. І от зараз взагалі мені вийшло зрівняти рахунок 1-1, і зараз мені неможливо проіграти. Ну, хоча якщо середній оцей чіпс так виграє, тоді у нас ще буде третій двобій. Чи четвертий вже двобій. І ми бачите, що дуже цікаво, як ви приземляєтесь спиною, вас можуть підловити. І, ну, я цим користувався, і користувалися мої вороги. І тоді, ну, виходить так, що, ну, в принципі, <laughs> неочікувано ви втрачаєте свідомість. Ще як наш персонаж отримає сильний удар, бачите, він втрачає свідомість на деякий час, на якусь секундочку. А час в цьому двобої дуже важливий, тому що секунд не так багато дається на весь двобій, і час дуже швидко спливає. Але це дуже прикольно. Цікава історія у мене із мого дитинства в цій грі. Ну, навіть не дитинства, а вже такого підліткового віку.
Я колись розповідав, що ZX Spectrum був не тільки у мого брата, а ще у друга мого брата, його однокласника, він в нього був уже з дискетами, з 5-дюймовими, вже завантажувався не на аудіокасетах, а на дискетах. І саме в цю гру я пам'ятаю такий момент, так робити нельзя, коли будуть дивитися діти, але ми колись прогулювали школу. Це я робив не часто, але інколи було. І ми ходили до цього друга, і я пам'ятаю, грали у цього Спектрума, коли у нього також батьки були на роботі, і ми отак от зговорювалися, і всі приходили до нього пограти у Спектрума. Це був уже той час, ну, вже більш к старшим класам, коли у всіх у нас вже були Денді. Але його ZX Spectrum, ну, тим вражав, що це трошки інший геймплей, і тим, що не треба було чекати, поки завантажиться касета, тому що у нього був свій чорно-білий монітор, і був дисковод 5-дюймовий, і ти завантажуєш, і вона майже ну, дуже швидко завантажується гра з дискети, ну, майже за секундочку, і ти граєш. І ми грали і в Air Kung Fu, і в оцю гру, і ми грали її на двох проти трьох персонажів. Це було весело. Тому цей геймплей цієї гри мені сподобався, ну, настільки запам'ятався і настільки сподобався, що навіть ну, це пройшло вже, ну, майже 25-27 років. І після цього я з задоволенням запустив цю гру, як я її побачив на Game Boy, я одразу ж згадав, що це за гра, яка вона була на Спектрумі, і з задоволенням її пограв. І я не розочарувався, ну, це з мого олдового, так, ну, з мого олдового досвіду геймплею. Мені це дуже сподобалося, тому що це дійсно, давайте трошечки половимо тут м'ячі, може, в мене вийде трошки. І завдяки тому, що, ну, ця гра повністю повторює геймплей, але з покращеною графікою мені це дуже сподобалось. Але ця гра також вже не сучасна, вже Game Boy Advance також у нас ретро-консоль, і ця гра випущена в 2003 році, а зараз уже 2023, тобто вже цій грі покращений вже 23 роки. Фу, не 23, а 20 років. А той грі ми бачимо іще додаємо 6, 10, 16, 36 років спочатку, в принципі, того з часу, як вийшла ця гра. А я її грав, ну, майже через 8 років після її виходу, може, десь так, у того ж друга свого брата. Тому, ну, прикольно, я ж кажу, геймплей, дуже прикольні спогади, мені це сподобалося. Так, ну і поки я це розповідав, давайте останній двобій проведемо у Нью-Йорку. Бачите, тут у нас статуя Свободи, там у нас навіть ще є оці ж не хмарочоси, близнюки, які так були збиті терористами, розбиті, як літаки в них влучили. Так, ну, в принципі, гра Тобі ж, а якщо гра вийшла у 2003 році, то це вже сталося, а бачите, хмарочоси ще намальовані. Ну, бачите, люди залишили ці хмарочоси, ну, тому що, мабуть, ну, в якоїсь з версії ігор ця картинка залишилася, і вони залишили цю картинку на Game Boy. Як я вже казав, ці ігри портувалися і на 16-бітні усілякі консолі, і на комп'ютери того часу. Але я, ну, побачив вперше на Game Boy, тому і пограв за нього. Але, ну, як було написано в тій ж Вікіпедії, дуже на багато консолів воно в 90-х роках було портовано, у 2000-х, а тільки аж у 2003-му дійшло до gameboy. Ну, можливо, колись я доберусь і до тих консолей та комп'ютерів і зможу за них пограти. Мені цікаво, на досі була б така гра, мені було б цікаво пограти на досі. Ну і дуже є, ну, велика вирогідність, що ця гра, скоріш всього, була. Ну, думаю, якщо знайду, може щось і зроблю якийсь ролик. Як я вже й казав, так, наш Лі отримав перемогу. Мені дуже сподобалася ця гра. Грати в неї, ну, було весело і, в принципі, я не розочарувався. І я її знаю тепер точно, що вона у мене є на моїй консольці RGB, чи, ну, на консольці RG351 Anbernic. І я в неї пограю. Так, чомусь у мене не виходило відбивати цих бомбочки, і тому вони оце вибухнули. Але, ну, якщо тут за цей час ти відіб'єш якусь кількість бомбочок, тобі ще додають очки, а в принципі ж тут гра йде на очки. Чим більше ти очків наб'єш, тим краще буде це виглядати, ну, потім твоя таблиця очків. Ну, на цьому, я думаю, можна закінчувати розповідь про цю гру. В цілому, як я казав, вона мені ну, для мене вона виявилася дуже гарною, дуже цікавою і дуже приємною. Не такою, щоб сидіти в неї годинами грати, але так трішечки пограти, відкласти, потім ще пограти можна, гра непогана. Ну і що, і на цьому будемо закінчувати наш ролик. Кому він сподобався, обов'язково ставимо вподобаєчки, залишаємо якийсь коментар. Хто зайшов на канал вперше, підписуйтесь на канал. Ну і побачимося в нових роликах. Всім пока!